Доброго дня! В цьому відео розглянемо референтний бізнес-процес по управлінню посадовими особами реєстру з врахуванням ієрархічної структури організації. Ми використаємо ту ж структуру ієрархії, яку використовували для побудови підпорядкування підрозділів в організації. Перейдемо до аналізу змодельованого бізнес-процесу. В демореєстрі в кабінеті посадової особи він знаходиться в папці «Референтні бізнес-процеси», пов'язані з ієрархічною структурою і доступний для регламентних ролей керівник реєстру, Hierarchy Registry Manager та кадровик, Personnel Officer Admin. Детальніше на різниці між цими ролями зупинимось трохи далі у відео. В нашому прикладі користувач має обидві ролі, а в атрибуті код ієрархії має значення сто один. Це означає, що він може створювати або редагувати посадових осіб тільки в рамках свого підрозділу та всіх йому підпорядкованих. Запустимо бізнес-процес. На першій формі ми відображаємо керівнику перелік посадових осіб, які вже існують в даному реєстрі, включаючи його самого, з врахуванням ієрархії. Щоб коректно відобразити дані на формі, в бізнес-процесі ми попередньо зробили запит в систему управління користувачами, а також в дата-фабрику в таблицю з переліком підрозділів, яка має наступну структуру. Окрім перегляду, керівник реєстру також може створити нового користувача, натиснувши кнопку «Створити користувача», призначити йому ролі, в нашому прикладі тільки регламентні, а також відредагувати його атрибути, обравши відповідну дію над записом. В бізнес-процесі це відображено відповідними гілками. При виборі дії бізнес-процес переходить до запуску відповідної Call Activity. Розглянемо Call Activity зі створення нового користувача. Для створення користувача було розроблено новий делегат Create Keycloak Officer User. Цей делегат вимагає заповнення наступних атрибутів для користувача: P I B, D R F O та E D R P O, а також дає можливість в розділі Inputs в Attributes налаштувати внесення додаткових атрибутів в залежності від вимог реєстру. В Assignment Type обов'язково обираємо тип Map, або, як в нашому варіанті, в скрипт задачі попередньо готуємо об'єкт типу Map. При створенні посадової особи в системі їй автоматично присвоюється унікальний юзернейм та системна роль Officer. У відповідь повертається юзернейм створеного користувача. Створимо нового користувача, натиснувши кнопку. Внесемо обов'язкові атрибути користувача з ключа.
Необов'язковий параметр можемо не заповнювати, оберемо підрозділ, до якого належить посадова особа. В переліку підрозділів доступні тільки ті, які знаходяться на одному рівні ієрархії або нижче з підрозділом ініціатора бізнес-процесу. Підпишемо дані. Після цього відбувається створення нового користувача в системі управління користувачами. Також, щоб зберегти інформацію про те, хто створював або змінював дані посадових осіб і які саме, в дата-фабриці ми створили таблицю Officers, яка має наступну структуру. В неї ми також додаємо запис про створену посадову особу і ініціатора створення. На формі керівник повертається до перегляду таблиці, де відображається і створений користувач. Наступна Call Activity змодельована для додавання або редагування ролей користувачу. Тут використовуються два нові делегати GetKeycloak Roles by Realm та GetKeycloak Roles from User. Перший делегат дає можливість налаштувати realm для пошуку ролей реєстру Citizen або Officer та обрати тип ролей, які будуть повертатись, тільки системні, тільки регламентні або усі ролі, доступні для даного реєстру. У якості результату пошуку повертається перелік ролей визначеного realm а. Другий делегат налаштовується аналогічно попередньому, але повертає ролі тільки по конкретному користувачу. Для цього в делегаті потрібно також вказати його username. У якості результату пошуку повертається перелік ролей, встановлених користувачу у визначеному realm і. Після цього в скрипт задачі порівнюємо існуючі ролі в реєстрі, ролі, вже призначені посадовій особі та роль ініціатора бізнес-процесу. Призначимо регламентні ролі створеному користувачу, оберемо дію над записом «Призначити регламентні ролі». Бачимо у випадаючому списку перелік доступних ролей для даного реєстра. Оскільки ініціатор є керівником реєстру, доступна для додавання також роль кадровик. Оберемо декілька ролей з переліку, натиснемо «Далі» та підпишемо задачу. В бізнес-процесі відбувається збереження обраних ролей користувачу. Знову оберемо дію «Призначити регламентні ролі для цього ж користувача», щоб переконатись, що обрані нами ролі було додано. Ці зміни також збережені до таблиці Officers в дата-фабриці.
Згідно нашого дизайну, якщо ініціатор бізнес-процесу є керівником, то він може призначати іншим користувачам всі ролі, включаючи роль кадровик, окрім ролі керівник реєстру. Роль керівник призначається тільки адміністратором доступу, поза межами кабінету посадової особи. Якщо ж ініціатор має тільки роль кадровик, то він може призначати користувачам усі ролі з переліку, окрім керівник та кадровик. Тому спробуємо під ключем користувача з роллю кадровик в рамках ієрархії призначити ролі посадовій особі з ролями керівник і кадровик. Бачимо, що ролі, недоступні для редагування ініціатору процесу, відображаються на формі окремо у вигляді задізейблених чекбоксів. Наступна Call Activity – це редагування атрибутів користувача. В ній також використовується новий делегат Save Officer User Attributes to Keycloak. Делегат дозволяє редагувати як службові, так і додаткові атрибути користувачів. Налаштовується аналогічно делегату Create Keycloak Officer User. Єдина відмінність – це те, що в Save Officer User Attributes to Keycloak службові атрибути є необов'язковими для заповнення. Оберемо дію над записом «Редагувати атрибути». Відредагуємо ім'я та змінимо підрозділ, якому підпорядковується посадова особа. Підпишемо задачу. В бізнес-процесі відбувається збереження внесених змін в атрибутах, користувач повертається до перегляду таблиці з переліком посадових осіб. Бачимо, що атрибути посадової особи змінено. Ці зміни також збережені до таблиці Officers. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.